Соціальний захист ветеранів, підтримка учасників бойових дій та їх родин і реалізація ветеранської політики на Буковині. У Чернівецькій ОВА функціонує новостворене управління з даних питань. Які головні завдання стоять перед працівниками, дивіться далі. Вже близько місяця на Буковині функціонує новостворене управління з питань ветеранської політики.
Основними завданнями управління є, зрозуміло, це забезпечення реалізації на території Чернівецької області державної ветеранської політики, соціальний захист ветеранів, членів сімей ветеранів, захист прав і свобод ветеранів.
Соціальний захист ветеранів, виконання державних і регіональних програм, забезпечення прав і свобод учасників бойових дій під час їх переходу від служби до цивільного життя – основні завдання новоствореного управління.
Відвідано бойові підрозділи, ну, в складі керівництва ОДА, відвідано бойові підрозділи 107-ї бригади територіальної оборони, там, де служать переважно наші буковинці. На постійній основі проводяться зустрічі з військовослужбовцями.
За словами Валерія Вівчарюка, кадровий склад управління з питань ветеранської політики Чернівецької ОВА формувався з пріоритетом надання робочих місць учасникам бойових дій.
На сьогоднішній день у нас 50% учасників бойових дій. Тобто є учасники, які з початку АТО ООС, і є учасники, які вже, скажімо, з повномасштабного вторгнення.
Наразі в області готується запуск нового телеграм-боту під назвою «Буковинський побратим ветерана», за допомогою якого ветерани зможуть в режимі онлайн отримувати відповіді на питання соціального та побутового характеру.
Наша основна задача – це є перехід військовослужбовців, ветеранів з військової служби до цивільного життя. Щоб цей перехід відбувався як можна безболісно. Хочемо мінімізувати оці бюрократичні дистанції, норми, ходіння по кабінетам, і тому розробляється телеграм-бот.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.